Всім привіт, друзі! Всім добрий вечір. Давненько я вже не виїжджав на риболовлю з ночівлею. Останній раз, мабуть, тижня два назад був. Все не виходило, то сімейні якісь справи, то часу не було, то погода не дозволяла. І ось сьогодні нарешті я приїхав на річку Псел на нічну риболовлю. Кажуть, прокльовує карась, лящ, інша біла рибка. Але людей дуже багато по берегу. Зараз пройдемось вздовж річки, пошукаємо вільне місце. У мене на годиннику вже 7 година вечора, через годину буде вже темно. Тож часу залишилось не так багато, щоб розкласти речі, замішати прикормочку, і вже буде темно. Ну, ось таке, друзі, було вільне місце. Я вже його зайняв, почав трошки облаштовуватись, поставив триногу, поставив крісло. Є невеличкий обривчик, але є зручний навіть сход до води, ступеньки, але вночі почнуть піднімати водичку, буде хоч де руки помити. Вже почав замішувати прикормочку, зараз ще розкладемо фідери та й вже будемо закидатися. По прикормці, друзі. Прикормку я буду робити на основі відвареного гороха. Тут у мене кілограм половинками гороха. Є залишки ось такої прикормки кріль Торнадо. Тут, мабуть, десь стакан. Зараз її сюди висипемо. І додамо, мабуть, цілий кілограм іще лящ кориця ваніль. Від Real Fish. Звичайно, Silver серія, друзі. Води я сьогодні не хочу додати зовсім, тільки буде прикормка і відварений горох. Зараз гарненько все вимішаємо. Якщо води, щоб не додати, мабуть, додамо ось такої міласи замість водички. І гарненько все, друзі, вимішаємо. Щоб прикормка була по консистенції така, як потрібно, гарно вимивалася. Так, ну що ж, прикормочка вже у мене готова. Що в мене вийшло, друзі? Я висипав кілограм лящ кориця. Пішло десь 350-400 мл міласи, ще трошечки залишилось. І кілограм відвареного гороха. І в мене вийшла ось така дуже ароматна, розсипчата прикормочка. Я думаю, що рибка заціне. В якості наживки будемо одягати червоних навозних черв'ячків. Вони сьогодні в мене, друзі, в великій кількості.
Найкраща наживочка на карася, ляща, ну і на іншу білу рибку. І також, звісно ж, опариші. Опариші теж в кількості, можливо, навіть будемо потрошку так додавати в прикормку. Сподіваюсь, це теж буде допоміжно приваблювати рибку. Поставимо класичні ось такі монтажі, відводики, або коромисло ще їх називають. Годівниці вагою 98 грам. Ну і, звісно ж, повідці. Повідці у мене з фідергамчиком. Два гачка я ставлю. Один довший, один коротший. Коротший десь сантиметрів 40 і той, що довгий, десь 70-80 сантиметрів. По фідерам, друзі, два фідера в довжині 3,60. Один у мене з тестом до 110 грамів, це моделька Castmaster. І другий модель S-River з тестом до 150 грамів. Дуже класні, стрункі такі витривалі фідери. І я б сказав, що це бюджетний варіант, не дуже дорогі. Все, розпочинаємо. Заряджаємо їх. До речі, кому цікаво, всі посилання на снасті, якими я рибалю, на фідери, на прикормочки, все можна завжди знайти в описі під відео. Ось так виглядає готовий монтаж, коромисло або відводик, годівничка і два повідка на фідергам. Частенько в коментарях ви, друзі, запитуєте, які я використовую гачки, що у мене за леска. Леску зазвичай використовую ось таку від Флагман 0,18, 0,16, 0,2 і ось такі гачки від Owner серія 50-355 в четвертому і в третьому розмірі. Зараз зарядимо, поки не стемніло опарище. Черв'ячки будемо піддягати вже як стемніє. Опаришів я заряджаю повний гачок. Десь 5, 6, 7, 8 штук. Скільки залазить на гачок, скільки, друзі, і одягаю. Минулого разу під утро на такий великий пучок опаришів проклюнули лящики. Сподіваюсь, сьогодні теж впіймаємо вночі хоча б декілька штук. Але карасі теж, якщо будуть клювати, то буде непогано. Карасі клюють непоганого розміру. Такі 400-500 грамів, а іноді попадаються і навіть і більші. На фідері вже стоїть кліпса з минулого разу. Кидати будемо десь приблизно на середину річки. Плюс-мінус.
Отак. Намагаємось кидати в одну точку, щоб зробити гарне закормочне пятно. Все, перший фідер заряджений. І таким самим чином зараз зарядимо і закинемо другий. Швидко як темніє, 8 година, а вже, друзі, темно. Поставив ліхтарики. Один у мене буде отак світить над прикормочкою. Другий ліхтарик я причепив на триногу, який нам буде освітлювати вершинки фідерів. Буде класно їх видно вночі. І ще поставимо ось такі світлячки на кончики. Вони все время блимають червоним, а коли покльовочка, тоді починають блимати зеленим. Дуже зручно. Тож зараз повісимо їх на кінчики фідерів. Ще одна покльовочка, друзі. Перший був карасик. Непоганий. Ну, ще одне щось клюнуло. Зараз подивимося, що там. Ну, ще один непоганий карась. Опа. Ну, перший був трошки більший, мабуть. Опа. Два карасика вже є. Тільки почало темніть, стали додавати водичку, пішла течія і почали клювати карасі. Поки ще черв'яки не заряджаю, тільки опариші. Хоча вже можна ставити і черв'ячка пробувати.
Так, ще одна покльовочка. І, мабуть, знов карась. Приходив до мене там поряд рибак сидить. Теж каже, карасики покльовують, ніякої іншої риби поки що немає. Щось таке, наче непогане. Що в нас там? Да, гарний карась із трави. Гарний карасик. Трошки водички нагорнули так. У мене там сухо було. І вже вода. Оп. Одірвався малиш, але не втік. І пацака єсть. А брати мені щось її, друзі, ліньки, чесно кажучи. Як буде хороший лящ, тоді вже будемо брати пацак. Хоча вона ось поряд у мене. Вже на сухому стояла, вже вся пацака утонула, стільки води добавили. Пруть і пруть ту воду. Гарно скидає ГЕС водичку. Так, що тут закрутилося? Ух ти, там такий борзий. Такі ривочки такі. На ляща не схоже, мабуть, опять карась. Лящик ще не підійшов на точку. А карасі вже зібралися і клюють, як скажені, один за одним.
Ні, <laughs> я був неправ, друзі. Це якраз перший лящик. А я думав, що карась. А воно перший такий непоганий підлящик. На пучочок черв'яків взяв. О, я вже знав, що пора одягати черв'ячка. Десь тут повинен бути сопливий. І ось він перший єсть. Сподіваюсь, що він не останній. Кормушка зачепилася десь. Ну, біжи. Опа. Ти ж там не один був. Зараз ми тобі гарненько зарядимо ще черв'ячків. Черв'ячки гарні, свіжак. Тільки накопав сьогодні перед рибалкою. До речі, мене хтось там запитував, як я розвожу черв'яків. Друзі, я їх ніяк не розвожу. Я просто їду на очисні, чи як вони правильно називаються, за місто. І копаю їх там. Там копає весь город. А черв'яків там просто капець скільки. Опа. Опа. Тільки перекинув один і на другий сразу покльовочка. А ну, що у нас тут? Там був гарний козлик. А тут що у нас, карась чи що? А ну-ка. Покажись, дружок.
А тут карась. Ну, такий непоганий. Грамів такі 400. А ну-ка. Опа! Дивіться, який гарний карасик. Що я замітив? Всі покльовки на пучок черв'яків. Що карась, що підлящик. Чисто опариша не хоче. Дивіться, який гарний карась. Опа, біжи. Тут трава чіпляється. Воду горнуть. Постійно несе траву. Перекидувати треба часто, бо чіпляється трава на шнур. Опариші цілі. Можна, в принципі, переживляти, але немає сенсу. А черв'ячка бере. Головне, щоб гарний такий пучечок був. О, дивіться, який пучок гарний. Непогана була покльовочка, друзі. І хороша рибина. Здається, це тарань. Така, знаєте, за півкілушна таранинка. Опа. Ух, яка тарануха. Дивіться, яка тарань, друзі. Опа, от така. Давненько така тараночка не попадалася. Така бадьора. Ух. Де мій садок?
Водичка почала падати, вже можна спускатися вниз. Взяла на пучочок черв'яків. Зараз ми її сюди по новій свіженьких наживемо. Ну що, друзі, вже почало світати. Десь 5-та година ранку. Почала клювати вже дрібна риба, дріб'язок. Давайте я вам покажу загальний свій сьогоднішній уловчик. Не дуже густо, чесно кажучи. Сподівався, що буде краще, але ж що мені вдалося піймати? Два непоганих козлика, такі недолящі, одна гарна таранина і, мабуть, з десяток карасів. Ну, ось такий сьогодні у мене, в принципі, уловчик. Тож уже буду потихеньку збиратися. Зараз змотаємо один фідер, потім другий, та й буду потихеньку вже вирушати додому. Кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Також хочу нагадати, що всі посилання на снасті, якими я рибалю, на прикормочки, на ліхтарики та загалом на все, що я використовую на своїх риболовлях, завжди можете знайти в описі під відео. Наступного разу, мабуть, поїдемо десь на поплавочок порибалимо або на боковий кивок. Скоріш за все, не будемо загадувати, але скоріш за все, що це, можливо, вже була остання моя нічна риболовля, бо вже ночами стає прохолодно. Так що, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.